Марія разом з доньками не можуть стримати сліз коло портрета. На ньому зображений чоловік та люблячий батько, котрий вже ніколи не повернеться додому. Володимир Шеремета віддав своє життя за Україну другого березня дві тисячі двадцять другого року.
Він у мене ходив чотири рази до цього в АТО.
Для наших воїнів.
І тільки об'явили про війну, він зразу зібрався і ушов.
Сьогодні ми згадуємо їхні імена. Чи надовго хватить нашої з вами слави, але те, що був захист його над нами.
Він навіть не дожидався, коли йому дадуть повістку, щоб його забрали. Ми з ними не прощалися. Так прийшлося.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твої милості, які продовжуються по
Місяць ми його чекали, через місяць нам привезли його.
Володимир Шеремета загинув поблизу села Копилів Київської області. Дружина говорить, доньки постійно згадують тата, часто приходять на цвинтар. А тепер ходитимуть до алеї пам'яті, котру відкрили у Новій Боровій. Жінка зізнається, для родин героїв це важливо, а також потрібно для майбутніх поколінь.
Треба, щоб люди пам'ятали, яким, якою ціною достигається цей мир, незалежність нашої України.
і віддамо їм честь і славу. Господи, поблагослови, захисти воїнів, а нам, Господи, дай мудрості Твоєї, Господи, щоб нам бути вірними Тобі всякий час.
І щоб були діти наші щасливі, щоб діти про це жили в мірі, щоб вони не знали, що така війна для них.
І кожен на своєму місці, щоб міг потрудитися для захисту нашого Господа. І щоб ми не забували Твого імені.
Алею вшанування пам'яті героїв відкрили у Новій Боровій до Дня захисника та захисниці. тридцять вісім облич тепер назавжди дивитимуться з портретів на свою рідну громаду. Усі вони захищали батьківщину. Хтось з дві тисячі чотирнадцятого року, хтось після початку повномасштабного вторгнення. Усіх під час мітингу реквієму згадали поіменно.
Кожем'яка Іван Андрійович, старший солдат, трагічно загинув четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року в селі Відродження Донецької області. Назавжди двадцять чотири.
Костюченко Микола Леонідович, солдат, загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року в місті Бахмут Донецької області. Назавжди сорок дев'ять.
тридцять вісім героїв, наших земляків, віддали своє життя за свободу і незалежність нашої України. тридцять вісім молодих хлопців, яких ми знали як учнів, дітей, товаришів, сьогодні назавжди стали ангелами. Пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях, і їхні імена золотими літерами вписані в історію нашої держави і нашої громади. Ми завжди будемо їх пам'ятати.
Окрім відкриття алеї пам'яті, у Новій Боровій відбувся концерт «Реквієм», який підготували учні місцевого ліцею. На заходах був присутній народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він мав честь від імені президента вручити родині Олега Твардовського орден за мужність третього ступеня посмертно.
Він сам перші дні призову. Я таки запитала його, кажу, сину, чому? А він каже, мама, а хто ж, каже, як не я? Це були його останні слова, котрі я почула в останню хвилину, коли він відходив від хати.
Тяжко згадувати, тяжко дивитися на діток, що ростуть без батька, що треба опіка. Батьківське слово лагідне, ніжне, а його немає і повіки не буде. Тільки згадка, добра, тепла, щира. Хотіла б, звісно, цю нагороду, щоб він з тою нагородою прийшов до хати і порадував мене. Але так, нагода така сталася, що довелося мені неї вручити.
Україна відзначила День захисників і захисниць вперше за новою датою. Вперше о дев'ятій годині на хвилину зупинилася уся країна, аби віддати шану тим, хто поклав своє життя. Та згадувати героїв, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, потрібно не лише у відведені дні. Забувати не маємо права щодня.
Тільки наша єдність наближає перемогу, тільки допомога і підтримка Збройним силам України. Тому важливо сьогодні в усіх куточках України вшановувати, пам'ятати, і такі алеї повинні бути в кожній громаді, в кожному куточку, для того, щоб ми могли щодня пройти поряд, подумати, вшанувати. І я радий сьогодні, що у нас є така можливість завдяки нашим Збройним силам робити це в мирній Новоборовій, на відносно мирній Житомирщині. І наш обов'язок вшановувати і пам'ятати.
Тисячі українців віддали своє життя за свободу, та ще тисячі продовжують боротися. Неодноразово безпосередньо з хлопцями спілкується та працює Руслан Бек, військовий капелан. Говорить, аби їм легше було там, тут вони мають відчувати надійний тил.
Для кожного підрозділу є своє те, чим необхідно допомагати. Але дуже важливо відчувати те, що їхній тил прикритий, що Україна і українці, вони не байдужі до того, що хлопці знаходяться там на нулі, на передовій. Хлопцям неприємно, коли Україна забуває, коли народ живе, ніби війни немає.
Тож вшановувати та пам'ятати кожного, хто поклав життя чи здоров'я за наше майбутнє – обов'язок кожного українця.